Дорога церква, брати і сестри, ми будемо продовжувати наше святкове зібрання на території Дому молитви, тому заховуємо спокій і в благовінні перед Господом усі будемо стояти.
Давайте, брати і сестри, всі разом помолимось, попросимо Бога благословення на це дійство. Господи Боже, Батько неба і землі, ми щиро Тобі дякуємо, Господь, за життя, яке Ти дарував кожному із нас, за Сина Твого Ісуса Христа, який полюбив нас і віддав себе за нас на хрест, щоб ми мали життя вічне. Ми дякуємо Тобі, Господи, за цей гарний сонячний день, а особливо за братів і сестер, які почули Слово Твоє і зрозуміли заповідь Твою, яку Ти сказав, хто увірою хреститься, буде спасений. Тому благослови, Боже, хрещення, і хай в цьому славиться Твоє ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Сестра Олена, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Чи обіцяєш служити Йому у чистому і доброму сумлінні до кінця днів твого життя?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри і обітниці хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Сестра Інна, чи віруєте ви, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Чи обіцяєте служити Йому у чистому та доброму сумлінні до кінця вашого життя?
Обіцяю.
На підставі вашої віри і обітниці хрещу вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Сестра Ольга, чи ви віруєте, що Ісус Христос є Син Божий? Чи обіцяєте служити Йому у чистому та доброму сумлінні до кінця вашого життя? На підставі вашої віри та обітниці хрещу вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Сестра Іванна, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий? Чи обіцяєш служити Йому у чистому та доброму сумлінні до кінця днів твого життя? На підставі віри твоєї хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Сестра Іванна, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Чи обіцяєш служити Йому у чистому та доброму сумлінні до кінця твого життя?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри і обітниці хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Брат Давид, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Вірую. Чи обіцяєш служити Йому у чесному та доброму сумлінні до кінця твого життя?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри і обітниці хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Брат Захарій, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий? Вірую. Чи обіцяєш служити Йому у чистому та доброму сумлінні до кінця твого життя? Обіцяю. На підставі твоєї віри і обітниці хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
А зараз ми будемо дякувати Богу, що ми могли провести ось таке гарне служіння, хрещення на цьому місці. І будемо просити, щоб Бог благословив нас на хід цього служіння, яке ми будемо продовжувати всередині у домі молитви. Давайте щиро помолимось. Отець Небесний, ми щиро вдячні Тобі за Твою любов. Ми дякуємо за Твою доброту і ласку. Ми дякуємо за цю погоду, за це сонце. Ми дякуємо за проміння благодаті Твоєї, які досягнули нас. Ми дякуємо, що Ти прийшов в наше життя і Ти спас нас, Ти помилував нас, Ти простив нас, Ти підняв нас з рва погибелі. І ми радіємо разом з тими, хто сьогодні вступив в завіт з Тобою. І просимо, благослови їх, зміцни віру їхню і уповання на Тебе. Нехай радість спасіння рухає кожним із нас, що ми залишались відданими Тобі, що ми залишались вірними Тобі, що ми були носіями правди Твоєї. Алілуя! Ти сильний Бог, Ти люблячий Бог, і який даєш Твоє благословіння. Благослови нас на хід продовження нашого зібрання. Ми бажаємо згадати про смерть і страждання Твої, про ту наругу, яку Ти прийняв раді нас, щоб нам дарувати життя з подостатком. Тому слався через нас наш Бог, Отець, Син, Дух Святий навіки. Амінь. Прошу, заходьте всередину, займайте свої місця, і там ми будемо продовжувати служіння.